Представляю интересы э, теннисистов Броваров. Э, Такая ситуация, что в Броварах вот большой город, но в принципе негде играть настольный теннис. Вот парк — это единственное место, где могут э, собраться все теннисисты от малого до вот великого и в принципе провести нормальное время. Но э, там мало столов, вот просто шесть, шесть столов, причем там детская площадка, там приходят детки.
Ми, до речі, ми вчора про це обговорювали.
Да, то есть хотя бы четыре стола, это в принципе не требует, ну, больших инвестиций.
Одне із основних питань було. Да.
И я в принципе, и а, еще один момент, их надо сделать с умом, ну, потому что вот, допустим, на вот э, форуме сделали теннисные столы, э, заклепки сверху, то есть как, как в нем играть, м, непонятно. В дворах они тоже есть, но там нету твердой, то есть нету асфальта, там уже ямы, и ну, там можно э, получить травму. То есть как насчет них?
Добре, дасте, дасте ваші пропозиції стосовно тенісних столів, ми їх обов'язково врахуємо в зонування.
Да, ну то есть сделать нормально. Да, буквально четыре. Хорошо, спасибо большое.
Так, дякую. Будь ласка.
Да, якщо можна, я якраз от, ну, про- прокоментую, тому що це, ну, такий, ну, якби яскравий приклад от того, що я говорив про спільноти. І, а, як на мене, от, щоб справді було потім зроблено все, ну, якісно і так, щоб не було потім питань, а ці знову зробили щось таке не так, тому що ми, ну, не всі знають, як воно має бути. А варто не лише залучати такі спільноти на етапі збору пропозицій, а залучати їх на етапі виконання робіт. Е, ну, такий, знов-таки, вели-, ну, дуже класний приклад в Києві – це реконструкція велотреку. Е, тобто дуже специфічний об'єкт, скажімо так, і будівельники спочатку почали робити так, як вони вміють, але в результаті, от, знов-таки, певних таких обговорень, зараз е, велосипедисти, які в курсі цього процесу, які знають, як закрутити кожен вінтик, вони практично кожен день на будмайданчику, вони це, якби, ну, в цьому беруть участь, там немає ніякого питання, що, от, як казав е, пан, що там зробили не так, там зробили не так. Тобто залучення таких спільнот на етапі проєктування і дуже важливо.
На етапі проєктування робіт має бути обов'язково. Є, ця практика в нас є. Наприклад, скейт-майданчик, який ми робили, ми майже не втручалися. Замовниками були ті безпосередньо хлопці, які е, займаються даним видом спорту, і вони вибирали ці форми, вони підказували, як потрібно зробити, як, як це має виглядати. Те саме баскетбольний майданчик, який є, теж ми не втручалися. Єдине, що був началь-, відповідальний був начальник відділу фізичної культури і спорту, але, в принципі, в основному всю практику говорили баскетболісти, що потрібно має, має бути. Будь ласка.
Ем, Я хочу прокоментувати вашу пропозицію щодо створення комунального підприємства, яке буде опікуватись парком. Ем, <clears throat> Зараз е, в світі е, існує така практика, Е, Я, я розповім про спочатку про е, не дуже вдалий досвід схожих комунальних підприємств в Києві, які зараз є процес їх ліквідації і передання е, парків саме громаді безпосередньо, яка там проживає, а саме громадським організаціям. Е, В всьому світі такі як парки, як Централ Парк в Нью-Йорку, Гранд Каньйон величезний, е, у парки в європейських містах, вони всі, всі, е, ними всіма опікуються громадські організації. А які це громадські організації? Про те, що говорив е, Григорій. Е, На етапі проєктування, на етапі збору пропозицій і е, втілення е, цього, цього зонування цих проєктів вже створюється якась певна спільнота, яка буде опікуватись парком, і такий же приклад є в, в парку Наталка. Тобто там є громадська організація, яка одноіменна, як парк Наталка називається, яка безпосередньо займається саме розвитком цього парку. І це є набагато ефективніше, ніж е, і ще одне збиткове комунальне підприємство. Е, Ці ж громадські організації можуть е, співпрацювати напряму без ніяких зайвих бюрократичних процедур із е, меценатами, з місцевими бізнесменами, е, можуть приймати безпосередньо якісь е, благодійні кошти від мешканців міста, можуть е, претендувати на якісь гранти місцеві, міжнародні. Це є набагато практичніше, ніж комунальні підприємства.
Дивіться, от ми і говоримо, я повністю теж погоджуюся, питання і громадської організації, і без втручання бізнесу, повірте, це дуже важко буде утримувати на сьогоднішній день, і це неможливо без бюджету. Ми сьогодні обговорюємо навіть при реконструкції парку, да, сьогодні, наприклад, у мене є декілька пропозицій вже від е, людей і організацій стосовно парку Приозерного. Да. Те, ми його ще хоч не, не закінчили розчистку, але потрібно зробити, доробити розчистку, зробити всі доріжки, зробити певне освітлення. От тоді ми вже будемо і обговорювати, і розглядати ті пропозиції і громадських організацій, і безпосередньо тих людей, які будуть надавати свої пропозиції щодо утримання цього парку, як це буде, яким чином вони будуть утримувати. Тому що, ну, я повністю погоджуюся, що громадські організації мають опікуватися, але так, щоб не сталося, що через рік цей парк знову перетвориться. Тобто це може бути спільне державне партнерство. Сьогодні законом не заборонено. Тобто, тому як, як певні пропозиції і, і комунальне підприємство можемо розглядати, і громадські організації.
Ну, я розумію, що це, можливо, зараз це звучить, що передати в громадські організації управління парком звучить дико поки що для Броварів, але якщо...
Що, що дико?
Я хотів би сказати, воно не тільки для Броварів, воно дійсно дико звучить сьогодні в цілому в Україні.
Ну,
Да? Якщо ми говоримо, що...
так, але, але, я, але, але вдалі практики вже є.
Е...
Да, в Україні.
Тобто, або, або ж е, просто яка ситуація потім виникне, або ми зараз зробимо два кроки вперед замість одного. Просто зараз ми передамо комунальному підприємству, яке декілька років пропрацює, і все одно в етапі еволюції, в етапі, на етапі розвитку ми все одно підемо до того, щоб продавати громадським організаціям. Я, я ж, ну, таких спільнот зараз немає, і ми зараз спільно маємо е, почати роботу, щоб вона відбулася. Не лобіюю жодних інтересів зараз.
Ні, я, ви дивіться, я ж дав певну пропозицію, я її теж повністю підтримую, що можуть бути громадських організацій. Що комунальне підприємство зараз є, немає як паркового господарства, що такої громадської організації.
Угу.
Тому ми маємо на етапі, от то, що ми обговорюємо зонування, і зараз робот, роботи, які будуть виділені кошти стосовно ремонтних робіт парку, оце ми в цьому процесі ми маємо все максимально зробити, да, для того, щоб можна було організувати або громадську організацію, або створювати комунальне підприємство. Але маємо за цим абсолютно нормально, щоб ми рухалися виключно тільки вперед.
Угу.
Ніхто два кроки назад робити не буде. Будь ласка.
Да, і, і, і в мене є відповідна пропозиція е, на основі там, і теж пропозиції Григорія. Це ж таки, е, ну, це хороший знак, що зараз ми от зібралися і обговорюємо е, концепцію парку, це в, в будь-якому випадку добре. Але ну, сьогодні зараз дощ, вівторок, десята ранку, люди, які безпосередньо відпочивають в парку, вони зараз на роботі, їм незручно прийти. Е, давайте проведемо разом спільно, там, депутатський корпус, міська адміністрація, громадські організації разом зберемося, запросимо спеціалістів, які вже проводили такі воркшопи, проведемо в парку «Перемога» в зручний час для всіх, щоб кожен мав висловитись, проведемо такі, таку серію таких заходів для того, щоб знову ж таки у нас потім не, не піднімалось таких питань стосовно всіляких проєктів, пропозицій, що когось не почули. Давайте сьогодні вирішимо, коли ми це будемо робити, і уже зараз будемо вже запрошувати спеціалістів.
Правильно. Ну, от ви говорите, дивіться, я повністю вас підтримую, ви говорите, ми сьогодні обговорюємо, проєктант надав е, пропозиції е, зонування. У вас є свої певні пропозиції. От давайте ми їх об'єднаємо. Хай Григорій попрацює з Віталієм. Коли вони будуть готові, щоб ми громадськості, ну, не просто прийшли, от, питання тенісних столів, ви зрозумієте правильно, або волейбольного майданчика, воно актуальне, але ми говоримо концептуально зараз, що ми робимо в парку, що має з себе представляти парк «Перемога». От перше питання. Да?
На найближчі, на найближчі роки, десятиліття.
Для, да, на, на найближчі, на найближчі роки. Що ми робимо, наприклад, от, з певними цими зонами для того, щоб Цей парк існував. А потім уже деталізація. От якщо зона вона підійде, от спортсмени скажуть, да, прекрасно, тут ми готові, щоб це було спортивне ядро, врахуйте тільки волейболістів, врахуйте тенісистів і надайте вже тоді деталізацію. От тоді ми вже на етапі всього цього питання ми маємо е, зустрічатися з відокремленими групами, хто займається спортом безпосередньо е, стосовно там волейболу, баскетболу, футболу. Да, вони надають, футболісти вже надали свої пропозиції щодо е, запасного поля. Тобто я готовий зустрічатися в парку «Перемога», ми можемо, але ми маємо щось людям показати. Тобто, крім...
Ну, ну от є, є вже та, ну, є пропозиції, розумієте, ми ж не, не можемо сказати, що
На, нам є що показати.
Так покажіть нам.
це є акс-.
Ну, от ви говорите, у
Ну так і,
Результати
нас є що
е, я, я,
опитування.
показати.
я зараз, я, я ж і пропоную, ну, механізм, тому що якщо ми зараз, ну, це тут немає ніякого секрету, можемо показати, але кому?
Покажіть нам.
Ну тут немає цільової аудиторії. Ми не можемо, ну, ми зараз будемо обмінюватися за, за закритими дверима один з одним інформацією, а цільовій аудиторії вона не буде доступна. Тому ми пропонуємо механізм, як це зробити. Ми не говоримо, що ті, ті якісь наші пропозиції, якісь дослідження, це вже є там аксіомою, і що так і, а і не інакше треба робити. І це ж не теж є аксіомою. І ці всі пропозиції треба обговорювати. Це все, ну, в дискусії буде народжуватись істина і, і, і та, е, той проект, який вже буде реалізовуватися в, е, в кінці. Тобто, ну, є певний механізм, ну, ми пропонуємо зараз його там о, таке ж обговорення, а вже з залученням більш ширшої аудиторії, саме цільової аудиторії, і провести саме безпосередньо в тому місці, де це все буде відбуватися.
Нема питань. Будь ласка.
Немає.